Ця мапа показує поширення спалаху бубонної чуми в середині 14 століття. Ви бачите відтінки коричневого по всьому континентові, за винятком нечисленних зелених плямочок, серед яких виділяється одна найбільша – Польща. Що здається неможливим, що така величезна територія змогла ухилитися нестримної хвороби, яка скошувала всіх підряд, і жертвами якої стали найбільш могутні на той час країни. Тож, що сталося? В чому був секрет поляків? Поляки часто люблять жалітися на їхню історію, на їхню тяжку долю, що вони були замкнуті в лещатах геополітики, як важко їм довелося. Там німці, там москалі, ой. Ну, взагалі-то це є правдою. Полякам дісталося не солодко, але вони наче забувають, що на схід від них живе народ, якому не пощастило навіть мати свою державність протягом сотень років, в той час як поляки були однією з найбільш могутніх сил Європи. Ну, то таке.
Bitch.
Але одного разу саме географічне положення стало в нагоді полякам. В той час як Європа, і не тільки Європа, і Африка, і Азія потерпали від доволі брутальної смерті, від якої, здавалося б, не було спасіння, Польща так доволі нормально почувала себе. І наразі ніхто не має остаточної відповіді, є лише здогадки і деякі міфи, зокрема, що у поляків було багато котів і менше щурів, ніж в інших країн, або те, що це завдяки тому, що поляки пили багато горілки, але навіть якщо то було правда, самих котиків та бухла було б недостатньо, щоб стримати нестримувану чорну смерть. В 14 столітті світ переживав серйозні кліматичні зміни. Посухи спричинили нестачу корму, що змусило диких тварин, повних всякої зарази, зокрема гризунів, оселятися ближче до людей, в яких завжди було чим поживитися. І ось одна з тих зараз, яку вони переносили, виявилася ок для інших тварин та людей. І ось так Східну Азію охопила чума, яка дуже стрімко поширювалася на захід. І чума застала Європу, як кажуть, на срібній тарілочці. Майже всі країни Європи щойно пережили сильний голод. І ті, що вижили, були дуже ослаблені і відразу підхопили нормальні на той час болячки, типу віспи. Ну а ті щасливчики, що пережили і те, зустрілися з фінальним босом. Що була та чума? Це надзвичайно заразна інфекція, викликана бактерією Yersinia pestis, яку переносять переважно щурячі блохи. Є три її види, і найвідоміша, і найменш летальна є бубонна чума, рівень смертності від якої, якщо не лікувати, сягає 70%. Цей мікроб мандрував планетою століттями, деінде спалахуючи епідеміями, наймасовіша з яких сталася в середині 14 століття. І лише в самій Європі вбивши 25 мільйонів людей, що складало до третини тодішньої популяції континенту. І це в середньому. Деякі місцевості постраждали набагато більше. Зокрема, італійська Флоренція втратила до 90% своїх жителів.
І лише окремі райончики постраждали відносно не сильно, зокрема, гірські місцевості Шотландії, Піренеїв. І повертаючись до Польщі, так, саме польща була найбільшим тим шматком таким зеленим, де наче нічого і не сталося. Але є нюанс. Там сталося ще й як. Вибравши певний градієнт, ви можете показати деякі речі кращими, ніж вони є насправді, зокрема, людям, які не дуже розбираються в цьому. І тут зелений колір видається таким оптимістичним, заспокійливим, наче з поляками було все ок. Але якщо подивитись на цю карту, ви побачите країну, зруйновану цілком війною та геноцидом. При тому, що в обох випадках відсоток загиблих був приблизно однаковим. Приблизно кожен п'ятий поляк загинув під час Другої світової війни, і приблизно кожен п'ятий також під час Великої чуми. В той час, як в 14 столітті такий рівень смертності був відносно незначний, особливо в порівнянні з іншими націями. Виживання під час епідемії залежить від чотирьох аспектів: ізоляція, санітарія, медицина та схильність. Ізоляція, що підтримується санітарією, стримує поширення хвороби. Ліки рятують тих, хто вже захворів, а схильність через гени та імунітет визначає, скільки людей взагалі може заразитися та померти в першу чергу. Тож візьмемо ці чотири аспекти і подивимося, які у поляків могли бути козирі, щоб виграти у гру з чорною смертю. По-перше, медицина, ліки. Їх практично не було. Ніхто не знав, як лікувати чуму. В тогочасній Європі хвороби приписували або Божій волі, або поганим запахам. Тоді ще не те, що антибіотики, мікроби ще не відкрили. І, до речі, саме тому у тих протичумних лікарів були дзьоби, бо в тих дзьобах були пахучі квіти, і тому наче він був захищений від зарази. Крім того, розтин був заборонений, як і античні праці з медицини. Тому середньовічні лікарі мали дуже туманне уявлення, що було всередині людського тіла. І на додачу до того, хороших лікарів церква не дуже то й вітала, бо вони мали авторитет серед селян. Тож ми можемо цілком викреслити ліки з нашого рівняння. Тоді були всі рівні в цьому плані. Ізоляція. Чума проникала в Європу переважно морем на торгівельних суднах. І тому першими пали жертвою хворобі порти, а потім вона проникала вглиб континенту сухопутними торгівельними шляхами. Польща мала вихід до океану, але їхня берегова лінія була набагато меншою, ніж зараз. Та й двіжуха тоді була доволі млявою в Балтійському морі через свою ізольованість, північне розташування та невелику кількість торгівців. На противагу тому ж Середземному морю, яке завжди було теплим, знаходилось на перетині трьох континентів, десятків країн, і двіжуха там завжди кипіла. Але цікаво, що Скандинавію, яка знаходиться ще північніше, чума вразила раніше, ніж більшість країн Середньої Європи. І це завдяки відкритому океанові. І те, що нащадки вікінгів подекуди грабували кораблі, які часто були сповнені інфекцією. Торгівельна мережа перетинала Європу вздовж і впоперек, і вона була найгустішою в смузі, що простягалася від Італії до Нідерландів. І, відповідно, чума тут поширилася найшвидше. І одна з небагатьох білуватих плям на цій мапі є якраз Польща. До неї з півдня йшло мало доріг завдяки Карпатським горам. Більшість політично-економічних зв'язків та інтересів тоді було у Польщі на схід. І тому саме звідти найімовірніше прийшла б до них хвороба. Монголо-татари тоді тримали цей регіон. І саме вони захворіли першими і мали найтяжчі спалахи. Тоді загинуло 9 з 10 жителів ординської столиці Сарай. Роз'єднаність між різними племенами, зменшення торгівлі, нечисельне і дуже розріджене населення, величезні простори степів та лісів – все це також сприяло тому, що чума не дуже швидко поширилася звідти на захід. Натомість вона обходила з півдня, морем. Та й сама Польща на той час була найменш густо населеним регіоном теперішнього Євросоюзу, і тому, опинившись в центрі такого торнадо, всі навколо хворіють і воно до них підступало, вони мали час підготуватися. Були міста в найсмертоносніших регіонах, які вистояли, такі як Мілан. Згадуємо, поруч є Флоренція, майже всі загинули. Тож тут справа не тільки в географії, а й в місцевій владі, як люди зустріли та оцінили небезпеку. Тоді Польщею правив король Казимир, і він був доволі ефективним правителем. За його королювання Польща переживала економічний та демографічний бум. І також він був достатньо розсудливим та сміливим, щоб закрити країну. Купці, що прибували до Польщі, змушені були триматись подалі від міст, доки не було доведено, що вони не є носіями інфекції. Іншими словами, був введений карантин. І громадяни також дотримувалися правил ізоляції. Ви, мабуть, знаєте, що середньовічна Європа була повна лайна. У всіх сенсах. І це, мабуть, було гірше, ніж ви думаєте. І одним із небагатьох, хто в тодішній Європі дбав про чистоту, були євреї. Вони знали, що таке гігієна, були охайними, і тому вони не так часто хворіли. І тому їх звинувачували в чумі. Тому їх дуже сильно гнали звідусіль, і чи не єдиною країною, яка дозволяла їм залишатися, була Польща. Ну, не те, щоб ця толерантність врятувала королівство, але це показувало, що поляки тоді були більш open-minded, і вони бачили прагматично, що працює, що ні. І тому, приймаючи євреїв, вони також могли приймати більш прогресивні ідеї. Вони бачили, що так, щось хрестик не дуже допомагає, а от мило, чиста вода та срати не там, де їсти, ну тут щось в цьому є. Але навіть якщо пересічні поляки не були такими, у них був король Казимир, який був тверезим, прагматичним, що й врятувало їх. Чи могли поляки мати вроджений якийсь імунітет чи генетичну стійкість до бубонної чуми? Малоймовірно. І навпаки, народи, які постраждали від чуми найбільше, врешті мали від неї кращий колективний імунітет, бо вони були знову заселені тими, хто пережив чуму. Що й проявилося через півтисячоліття. В 19 столітті, коли знову почалися спалахи, поляки виявили меншу стійкість до неї порівняно з рештою Європи.
І також один з факторів, який мені повідомив один з підписників, так от він пише, що поляки не так-то й постраждали від голоду за решту європейців. Тоді вони вже практикували сівозміну, і тому вони мали достатньо зерна навіть в негоду, що теж їм допомогло зберегти сили та імунітет, щоб пережити велику епідемію. Так от, висновок. На кілька порядків менша смертність поляків під час великої чуми завдячує географії, адекватному менеджменту та, ну, везіння також було. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь, ставте вподобайку, підтримуйте український YouTube. Слава Україні і їбашимо!